Шахтар починає свій шлях в Лізі Європи матчами проти фінського Ільвеса. Саме ця команда є суперником гірників у першому кваліфай-раунді. Клуби з Фінляндії зрідка проходять багато стадій в Єврокубках, проте 4 рази представники Суомі перетиналися із українськими клубами за часів нашої незалежності. Вперше це сталося у Кубку чемпіонів 91-92, куди «Динамо» зайшло ще у статусі чемпіона СРСР, але вже після оголошення незалежності України. У першому ж раунді жереб звів білосиніх із фінським «Гіком». Жодних проблем команда Анатолія Пузача тоді не відчула. 1-0 та 3-0 з голами Сергія Ковальця в обох зустрічах. Через 5 років той таки «ГІК» потрапив на Чорноморець в Кубку УЄФА. У Гельсінкі одесити не втримали перевагу у 2 м'ячі 2-2, проте взяли своє вдома 2-0. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Ще через 5 років, у 2001-му, Фінляндія знову потрапляє на Україну в Кубку УЄФА. Цього разу зійшлися інші два столичні клуби – Йокеріт та ЦСКА. Як і у двох попередніх випадках, все пройшло без проблем для українців. Двічі по 2-0 з голами Костишина, Мальцева, Закарлюки та Косиріна. На цьому би поставити солодку крапку у наших матчах проти фінів, проте був і невдалий досвід не так давно. У сезоні 21-22 полтавська Ворскла у кваліфікації Ліги конференцій примудрилася вилетіти від КуПСа. В обох іграх фіксувалася нічия 2-2 в основний час, причому з рятівними голами фінів в компенсований час. Зрештою, у Полтаві КуПС дотиснув підопічних Максимова в екстратаймі завдяки голу Ранжела. І ось тепер